Так, ось вчора я знімав відео, де кришив сирі дріжджі. Ось дивіться, вже все висохло у мене. Ось скільки вийшло. Це всього, бачите, всього за один день. І все ось висохше. Ти побачили? Ось яка горка. На те, щоб спекти хлібину, таку зараз я ось візьму. Ну, хлібина яка? На 400 грам води. Нужна отака ложечка всього, одна. Це якщо ставити опару. Я напряму не пробував одразу замісити, то що, ну, вона крупнувата, то все одно треба, ну, розмочувати. А так, ось ложечку набрав, в опару кинув, опара підійшла і все отлично. Зараз я пересиплю в баночку, і все буде в порядку. Ось дивіться, вийшла у мене отака ось баночка. Це хватить хто наскільки. Оце всього пів кіла дріжджі я висушив. Якщо просто так купувати, ну, дорого виходить набагато. Там я ось недавно, ну, нещодавно купував там по 11 гривень оті сухі. А так, ну, якщо сирі, ну, теж виходить, ну, дороговато. А так виходить щось біля 2 гривень на одну хлібину. Коротше, отак я економлю на та і хліб, і булочки, і все, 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 куди потрібні дріжджі, я оце так, оці ось і кидаю. Так що рекомендую.